Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І а, спочатку йде енергія дня для України, робимо ми так, ось, а, як колись, і потім індивідуальний розклад. Тобто, е, якщо а, хтось хоче дивиться, хто хоче не дивиться. І так, перша карта вже сама вискочила. І так, е, говорить про м, якісь хороші новини ця карта. Тобто енергія йде, коли у нас все в наших руках. Тобто ми перемагаємо, ми йдемо вперед. Україна має зараз, бачите, усі, е, як би сказати, задатки і небес, і е, енергії е, розквітати і йти вперед. Я бачу сьогодні дуже благоприятні, благоприємні, підкажіть слово, для України енергії. Дуже хороші. І плюс якісь партнери, допомога якихось партнерів, дійсно тих, хто любить Україну, мої дорогенькі. Дуже хороші карти. Тепер ми беремо інше таро і йдемо до індивідуального розкладу, тобто три карти, як зазвичай. Ось якось так. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, вибираємо свою карту, мої дорогенькі, і якщо ви дивитесь, так, у вас е, програлася карта ввечері, наприклад, так? Пишіть ввечері, як саме у вас програлася карта. Е, по-перше, це допомагає і мені. Чому? Тому що е, вік живий, вік вчись. Таро, воно може відкриватися з усіх сторін, тому і для мене в мою копі... копілочку, як би то сказати, буду собі теж від вас щось зберігати. І так, перша карта. Хто вибрав карту номер один? У нас тут трічка кубків. Вона говорить про якесь маленьке свято. Можливо, у вас день народження, у вашої дитини. Це може бути просто з кимось на перерві каву попили, гарні, приємні розмови. Ввечері забігла сусідка по чарочці або келиху вина. Ви знаєте, це хороша карта, це приємні розмови, це примирення, якщо з кимось посварилися, це, знаєте, душевні розмови і у маленькому колі. Святкування день народження в маленькому колі, маленьке свято. Це карта дуже хороша, це приємна карта, приємні новини, балачки, компліменти і тому подібне. Дуже гарний день у вас має бути сьогодні. Карта номер два. А тут вісімка кубків. Це теж емоційна карта, але тут людина розуміє, що ілюзій немає, що вона жила в ілюзіях. Можливо, ви знімаєте сьогодні рожеві окуляри і бачите реальність. І починаєте шукати свого щастя. Можливо, ви обманювалися і думали, що то щастя, яке у вас до сьогоднішнього дня було, то було вашим щастям. Сьогодні ви це розумієте, що то було не ваше, ніби не ваше, якось інтуїтивно. І ви починаєте йти. Ви не, не... Знаєте, чим мені подобається ця карта? Що людина не складає руки і не починає плакатись, бідкатись, от я така, я потратила всю життя на тебе, а не враховує те, що народила гарних дітей від цього чоловіка, чи ще якось, розумієте? А, не потрібно так робити. Це був ваш вибір, вас ніхто не заставляв одружуватися з кимось, розумієте? Ви це зробили. Тому не треба нікого звинувачувати, а просто відкривати очі і йти шукати свого щастя. Ось це і є а, чудова карта в тому, що людина не зневірилась, гаразд, тут у мене щось не вийшло, тут я десь обманулася, тут мене десь щось це, е, але я йду далі, я не зупиняюся. Ось це прекрасна карта, тому що наступний крок – це вже коли ви своє щастя особисте знайшли. Карта номер три, мої дорогенькі. А тут у нас е, Єрофант, тобто жрець. А жрець говорить про якісь традиції, говорить про якісь правила і про якісь закони. Най будуть біблейні, нехай будуть світові закони, але ми знаємо, що світові закони, вони, як то сказати, вони не хибують. Природа не помиляється, тільки коли людина туди свого носа пхає, туди щось там відбувається. Ось, що це може бути? Це може бути якийсь а, такий навчальний процес для вас особисто. Щось вам сьогодні, а, якась порада. Можливо, ви зустрінете свого вчителя, порадника, людина, яка вас підтримає, але підтримає не матеріально, тут більше духовно, словом. Словом, якось, можливо, навіть ділом, але не матеріально, тому що ця карта не є матеріальна. Ось, якось так. День, в принципі, дуже важливий. Звертайте увагу на все, тому що це п'ятий аркан старший, і він говорить про якісь, якесь навчання, про якісь висновки зробіть, про, е, про справжнє кохання, до речі, теж, про любов, е, яка починається з себе, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня!